Розпустити виконавчий комітет Житомирської міської ради закликає депутат Михалець. Щойно розпочинається сесія. Аргумент один – нинішній виконком не несе відповідальності за те, що робиться у місті.
Він не несе відповідальності перед громадянами, тому що деякі особи не зрозуміло, по якому принципу туди були підобрані. І, можливо, ми, саме ми, депутатським корпусом, в свій час, по-моєму, в травні, зробили цю помилку, коли о, внесли зміни в рішення саме щодо складу цього виконкому. Тому я пропоную справити нашу помилку, яку ми зробили, розглянути питання розпуску виконавчого комітету Житомирської міської ради шостого скликання.
Під час таємного голосування рішення не приймають, бо не вистачає голосів. Коли голосують поіменно, тридцять два депутати за і виконком розпускають. Вже втретє з тих пір, як Володимир Дебой став мером.
Ви подивіться, одинадцятий рік не влаштовує виконком. Щось хтось не вкрав, щось хтось не зміг доторкнутися до ларьків, майна, не зміг побудувати процедуру якогось відчудження того, що він хотів. Виконком переформатовуємо. Входить частина опозиції. Працюємо нормально, задовільняємо. дві тисячі дванадцятий рік не задовільняє секретар. І знову ж ту когорту жалюгідну так званих регіоналів. Знову таки їх голосами це відбувається. І сьогодні дві тисячі тринадцятий рік, знову ж таки, ну така, знаєте, зимова депресія чи зимова активізація, яка будоражить сьогодні людей. Цього не можна робити.
Таке рішення депутатів міський голова вважає абсурдним, а своїх колег по партії регіонів, які підтримали розпуск виконкому, вважає зрадниками.
Про це свідчить, що це робилось потаємно шляхом зговору, шляхом зради частини депутатів-регіоналів, які, можливо, себе не знаходять в цьому житті або прагнуть бути заступниками, але про це не говорять. Я думаю, що єдине бажання – це покерувати міським головою, і я не допущу, щоб різного роду бажаючі, я б сказав, слово таке, негідники, війшли під тиском до посад в виконавчому комітеті і потім саботували роботу виконкому. Тому те, що відбувається, зрозуміло, воно не проходило ні обговорення, не проходило публічного, скажімо, сприйняття. Це заговор і шабаш, який сьогодні, використовуючи певні домовленості, є в сесійній залі.
Дебой ще не вирішив, чи виключатиме з партії депутатів, які голосували солідарно з опозицією. Втім, повідомив, що це питання розглянуть на засіданні фракції та на засіданні політради партії.